Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну ось як і обіцяла, відкрила посилочку із орхідеєчками. Це нарешті до мене доїхала моя Валентинка. Як ви бачите, це парфумірка Scension. Тут дві розетки, одна з них квітне звичайною квіткою, інша квітне ось таким гарнюзним метеликом. На фон не звертайте уваги, я поклала темне для того, щоб передати вам колір цієї квітки, тому що колір у неї незвичайний, а на світлому фоні його не видно. Тож, як ви бачите, це дві дорослі рослини. На перший погляд проблем у них немає, все добре, все здорове, гарне. Простояла вона в мене запакована десь приблизно годин 10, тому обійшлося без набряків, усе добре. Коріння також у неї чудове, але, на жаль, трішечки не просушене. Продавець повинна була трішечки підсушити, я її просила перед відправкою, але коли вчора відкрила, трішки засмутилася, тому що коріннячко було вологе. Воно і зараз трішки вологе, але за ніч трішки підсохло. Ось така гарна квіточка. Як ви бачите, в неї є крап на цвіточку, а у метелика він також є, але ще є защепи і трішки відрізняється колір квітки. Метелик більш розовіший, ніж звичайне цвітіння. Але я люблю цей сорт. Коли я починала займатися орхідеями, парфюмерок налічувалося десь приблизно 6 видів. Зараз вже їх 10 видів, але цей сорт залишається у фаворитах наряду ще з деякими, але все одно дуже бажаний сорт. Коли я купувала цих красунечок, в мене був такий задум, я хотіла їх разом посадити ось в цей горщик. Для цього я придбала горщик на 3 літри. До речі, хто питав, ось показую лейбу. Як ви бачите, це горщики турецького виробництва, не Україна. Це горщик на 3 літри.
І я їх хочу посадити обох в один горщик. Чому? Ну, по-перше, для того, щоб мати пишне цвітіння букетом. А по-друге, тому що залишати їх ось в такому вигляді не дуже і зручно, і не дуже безпечно, тому що парфумерки мають таку неприємність, вони часто дають ні з того, ні з цього гниль стволика, тобто гниль шиї. Для того, щоб це контролювати і завчасно побачити, я хочу їх трішечки розсоєдинити одна від одної, для того, щоб повітря краще обвіювало їхні шиї, щоб більше дихало. Таке чудове в них листячко крапчате, дуже гарні, як на мій погляд. Це одна із улюбленіших сортів парфумерок. Коли я починала займатися орхідеями, так, то парфумерних фабрик на той час було лише 6 видів. Зараз їх десь приблизно 10. Але все одно цей сорт наряду ще з двома лишається в мене у фаворитах. Ось така гарнюня. Тож, я сподіваюся, ви теж зі мною порадуєтесь за мій такий чудовий подаруночок до Дня закоханих. Ось така гарна квітка. На цьому все. Всім дякую. Попереду багато цікавого. Ще хочу вам зробити ось таку підсйомочку, щоб показати, як вона виглядає при денному світлому. Окрас неї такий персиково-бузковий, ніжний і чудовий крап, просто бомбезно. Але, бачите, трішки зливається колір. Колір, кажеться, трішки світлішим. Ось така няшна красуня.